У Дубні сьогодні, 22 березня, відзначили переможців другого міського етапу змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги», під час якого команди з кожного ліцею міста боролися за першість. Загалом у змаганнях взяли участь більше 50 команд і визначені переможці у 5 видах спорту. Привітати призерів та вручити нагороди завітав Сергій Ліщук, справжня зірка баскетболу України, віце-президент Федерації баскетболу України та президент баскетбольного клубу «Рівне».
В рамках проєкту я вперше в місті Дубно. Дуже подобається організація, дуже подобається те, що дуже багато дітей прийняло участь в цих змаганнях. Взагалі емоції тільки позитивні, тому що така кількість дітей, ну, просто радує око, і ти розумієш, що в нас гарне майбутнє спортивне.
Загалом учні Дубна змагалися за першість у баскетболі, волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. І для кожного вони стали чудовою можливістю проявити себе та свої здібності.
Коли ми грали, треба було все складено робити. Це було дуже сложно, деякі один одного не понімали.
Готувалися ми десь 2 місяці. На початку я сумнівалася, що у нас буде друге якесь. Думала, друге буде третє, а було перше, я була дуже здивована.
Ми виграли в волейбольному спорті перше місце за восьмий ліцей. Нам не було складно, тому що в нас саме найкращий тренер, і ми займаємося вже понад 3 роки і більше. І тому ми хочемо далі вигравати ці змагання.
Готували нашу команду на протязі півтора місяці, займались, тренувалися. Дітки з нашого ліцею ще займаються, окрім шкільних тренувань, вони ходять до ДЮСШ, в приватні футбольні клуби. І змагання нам далися, ну, я рахую, що ми їх пройшли досить впевнено.
Після міського етапу стартують змагання районного рівня, а згодом обласні та всеукраїнські. Тож, вітаючи переможців, присутні бажали учням якнайкраще проявити себе й надалі.
Це проміжний етап, це міський етап. Я думаю, районний буде теж успішний для нашого міста, і обласний, і всеукраїнський. Хотілося б, щоб наше Дубно завжди було перше. Я буду так само старатися вболівати за вас, переживати, щоб ви були найкращі. Але ви є найкращі.
Подяки за виховання та роботу з юними спортсменами отримали і їхні тренери та наставники. Для самих навчальних закладів участь і перемога у таких змаганнях є теж неабияким досягненням.
Загалом найкращі результати, якщо ми оцінюємо заклад як такий, найбільше призових місць отримали Сьомий ліцей, восьмий ліцей та третій ліцей. Це по 4 призових місця. Діти дуже зацікавилися, їм дуже сподобалось, тому я думаю, що на наступний рік буде учасників більше.
Варто зазначити, що родзинкою стали змагання з черлідингу – виду спорту, який поєднав акробатику, гімнастику та танець. Тож продемонструвати свої вміння мали можливість команди-переможці.